Чи можна дитині з соплями відвідувати садочок? Що каже про це медична наука? Дитина, яка проконтактувала з будь-яким респіраторним кишковим вірусом, являється заразною в кінці інкубаційного періоду. Тобто за 2 дні до появи симптомів будь-яких у дитині, дитина вже активно виділяє вірус і заражає всіх навколо. І логіка підказує, що дитина не може два рази заразити одних і тих самих дітей в одному колективі два рази. Дитину потрібно потримати вдома 2, 3, 4 дні в період температури, а далі відправляти в садочок, навіть якщо будуть кашель, навіть якщо будуть соплі. Єдиною умовою у дитини має бути нормальне самопочуття, апетит, грайлива. Тобто боятися соплів вам не треба, тому що коли пройшов активний період інфекції, це вже четвертий, п'ятий, шостий день, дитина вірусу практично не виділяє, тому що з'явились антитіла і вірус нейтралізований. А про що вам потрібно попіклуватись як батькам, то це чи будуть ускладнення в садочку, чи є в них термометр, гігрометр, яка температура, вологість, чи стоїть у них зволожувач повітря, чи налагоджена система вентиляції. Зрештою, про що вам, батькам, треба переживати, так те про те, чи захищені ваші діти від таких інфекцій, як менінгокок, пневмокок, грип, вітрянка і так далі. О, про це треба хвилюватись і залишити в спокої соплі, і сопливі мають жити і ходити в садік. А що ви, друзі, думаєте про цю вічну дилему соплів?